Так, продовжуємо посів. Доброго ранку. Сьогодні будемо сіяти лобелію. Ось така лобелія в мене є. Біла. У мене завжди була фіолетова. Спробую білу. Так, насіння зовсім мілкопильне, яке сіється поверхнево. Сіяти буду в 100-грамові стаканчики, в які я насипала вже ґрунт. Зараз я його пролью. Чому сію окремо в стаканчики по якоїсь кількості насінинок? Тому що воно вирощується, якщо для себе на гряду, такими шапочками, і його не треба пікірувати. Тому найкраще отако стаканчик посіяв якусь кількість насіння, ну скільки вийде, бо там дуже воно таке мілкопильне. Ось. Тому можна, якщо буде гарна погода, одразу стаканчика в ґрунт. Лобелія вона не дуже боїться холоду. Ось. Або ж тоді вже легко перевалити в такі 500-грамові стаканчики, а з них потім в ґрунт. Так, тепер треба прижати, щоб була гарна така сцепка з землею. От. Тому що сіяти в одну плошечку можна, звичайно, в одну плошечку. Но потім розпікірувати навіть кучками отак навіть тяжко. А якщо в одну плошечку, то я, знаєте, як робила, розмічала тако на квадратики, прям такі робила бороздочки, квадратики. І потім я отако зачіпляла ложечкою цей квадратик і перевалювала в більший об'єм. Але я так вирішила, що в стаканчики одразу буде найлегше. Це перший рік я отак, що окремо в стаканчики одразу роблю посів. Надіюсь, що буде біла, бо завжди в мене вона, я ж кажу. Так. Я тут навіть не знаю, як це насіння, настільки воно мілкопильне. Буду пробувати висипати.
Я знаю, тоді таке темненьке воно було в фіолетових, а тут біленьке. На землі буде гарно видно, але так, я його висиплю. Там ще воно і лишилось. Потім так витрушу кульочок. Ну, пробуємо. Так я хочу десь, щоб було небагато, але я бачу, що не получиться, бо небагато. Ну, вже як получиться. Так. Думаю, хватить мені на 12 стаканчиків. Я ще <clears throat> один спосіб, не знаю, якщо він в мене буде результативний, покажу вам. Оцю лобелію я, коли вона відцвіла, я її, ну там насінинки, я надіюсь, зробив, ну, як вистигли. І я її помістила там таке, типу, як в мене железне відеречко, і воно повинно саме насіятися. От. А потім, коли стане тепло, я вкрию чим-небудь. От. І надіюсь, що воно проросте. Ну, отак. Не знаю, як, наскільки воно буде. Тут ще лишилося. Але вже й не знаю, як його висипати. Ну, все. Як висипалося. Так, тепер обов'язково треба заприскувача, воно його прижме так гарно до ґрунту. Так, і вкрити чимось. Можна склом, можна такий якийсь великий кульочок. Пророщувати обов'язково такі мілкопильні насіння потрібно на щоб було світло. Десь на підвіконні, де у вас світло. Повинно попадати сонячне світло обов'язково. Так, все. Я думаю, що йому хватить. Потім, що я придумала? У мене є така ось. Так, а далі я поміщаю, я таке собі придумала, я колись цих пінопластових ящичок вниз відрізала і робила такі, вкопувала міні-теплички, закривала склом на вулиці. А це, я думаю, все-таки пінопласт, він держить вологу і тепло, ну, зі склом. Ось так я накрила склом. От. Воно трошки буде і провітрюватися, десь є тут малесенькі такі дирочки. Але я думаю, їм буде комфортно. Не буде там дуже волого і загнивання. Тим паче, що я ще можу тут ще доставити те, що я посію, ще якісь квіти. Ось. Ось так. Такий посів у мене буде лобелії. Вкривати не буду ті стаканчики, я хочу так спробувати, чи буде їм комфортно. Тому що, як збирається, прикриваєш таку кульочками, волога, їх треба витрушувати і таке подібне. Тому хочу спробувати так. Ось. Тому ось такий буде посів. Потім я буду показувати вже результат далі.